Люди, які відчувають це почуття безкарності в державі, яка повністю залежить від демократичного світу, рано чи пізно здійснюються якісь вчинки, які от випливають на світло. І наші союзники нам кажуть: "Боже, як це так? Ми ж вам допомагаємо, тому що ви демократична держава, у вас свобода преси, а ви, виявляється, як це пише е, розслідувач з Бігус.Інфо, е, замовляєте собі готе- готельні номери для того, щоб розставляти там техніку і забирати її. Що це взагалі за маячня така?" Зараз е, публікацію в західних е, газетах про цю історію з портретом Зеленського, так як раніше. Ці публікації були про Росію з портретом президента Путіна. Нам абсолютно не потрібно, щоб наш президент і наша держава виступали у такій сумнівній ролі. Просто, знаєте, тоді буде війна двох Росій. А війна двох Росій — це те, що якраз потрібно Путіну, а не потрібно нам. Тому що абсолютно розумі... зрозуміло, що якщо це дві Росії, то краще вже одна Росія велика контролює ось цю маленьку незрозумілу, і тоді буде одна сфе- зона стабільності. І одні санкції проти всіх, не треба буде якихось нових вигадувати. Так що це точно не в наших інтересах.